В Олександрії запрацював молодіжний простір «Другий поверх». Поки триває ремонт в їх приміщенні, координатори ходять в гості до бібліотек, навчальних закладів міста та запрошують молодь на цікаві зустрічі. Одна з таких відбулася за участі студентів політехнічного коледжу в Центральній міській бібліотеці. Молоді запропонували тімбілдингове заняття.
Сьогодні у нас була така молодіжна зустріч, де ми обговорювали проблеми того, що люди мало спілкуються і багато проводять часу в соціальних мережах. Ми грали в настільні ігри, багато між собою спілкувалися, ділилися своїми думками між собою. Працювали як в парах, так і поодинці. Дуже багато дізналися цікавих речей один про одного. Ми грали в асоціації з карточками, в асоціації з кубиками. Там було на гранях нарисовані всякі якісь рисунки, і ми просто за історії із життя або щось вигадували.
Дмитро зізнається, що востаннє з друзями грав настільні ігри, то карти влітку. Проте залюбки відвідає молодіжний простір з друзями ще раз.
В межах роботи молодіжного простору «Другий поверх» ми проводимо зараз таку ігротеку з настільними іграми. От, у нас є дуже-дуже багато різних класних ігор, вони пов'язані там і з розвитком спілкування, і розвитком уяви, логіки і так далі. Ну, взагалі класні такі ігри. От, і ми, поки що у нас зараз іде ремонт в нашому просторі, ми ходимо в гості, беремо з собою настолки і йдемо грати.
Тренерка зазначає, що спочатку відчувалася скутість серед учасників заходу, але наприкінці молодь розкрилася.
Виходячи з того, що ми дуже багато часу проводимо в онлайні, от, і зараз не вистачає таких заходів для того, щоб діти, молодь, ну і взагалі всі люди розкривалися і відчували оцю підтримку, обмін енергією і обмін думками.
Молодіжний простір «Другий поверх» є частиною проєкту «Молода енергія громад», що реалізується за сприяння Слов'янського культурного центру «Зазеркалля» у партнерстві з ЮНІСЕФ в рамках програми «Розвиток та підтримка молоді Кіровоградської області в умовах воєнного стану через молодіжні ініціативи та «Апшифт».
Не лише іграми, але ігри – це також дуже важливий напрямок, тому що через ігри ми навчаємося. От. І якраз одним із напрямком роботи молодіжного простору буде неформальна освіта. Це будуть різні напрямки, але про це пізніше трошки. Ми все позначимо на наших сторінках у соцмережах. От, ну, але вже є запит на спікінг-клаби, на розвиток соціального підприємництва, фінансової грамотності, якась проєктна робота. От, і ще один дуже важливий напрямок – це розвиток комунікативних навичок, бо цього не вистачає. Один із напрямків, який буде іще розвинуто в нашому молодіжному просторі, це соціально-емоційна підтримка, бо це також дуже важлива така складова, бо ми дуже часто не думаємо про наш емоційний стан і багато працюємо, там, я не знаю, витрачаємо свою енергію, от, а хотілося б допомогти молоді ще і у в цій сфері.
Анонси заходів, контакти та опис діяльності молодіжного простору є в соцмережах на сторінці другого поверху.